В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Дорогі брати і сестри, у четверту неділю після зіслання Святого Духа наша церква рішенням єпископів присвятила вшануванню всіх святих українського народу. У цей день ми вшановуємо святих нашого народу, наших духовних синів і дочок, котрі своєю молитвою, прикладом і святістю життя духовно утверджували українську церкву, зміцнювали її дух, поширювали, захищали, зокрема в часи лихоліть, ворожих нападів, жертвуючи для цього навіть власне життя на вівтар єдності нашої церкви, свободи нашого народу. Прикладом цього є перші українські мученики Борис і Гліб, святий Йосафат. Слово «святість» часто викликає в людей подвійну реакцію. Чуючи його, дехто каже, це не для мене, це мені не під силу, я до цього не надаюся. Чи можливо стати святим, жити вповні словами Євангелія в епоху атеїзму, переслідувань, світової духовно-моральної кризи віри і любові? Життя переконує нас, що це можливо. Яскравим прикладом святости у сучасному світі є італієць П'єр Джорджо Фрасаті. Дорогі мої, недавно прочитав цю історію, хотів би нею з вами поділитися. П'єр Джорджо не став священником чи монахом. Він не заснував якогось нового церковного руху, не займав таких відповідальних політичних посад. Смерть постукала в його двері ще до того, як він отримав університетський диплом. Він навіть не встиг чітко визначити своє професійне покликання. Він був просто юнаком, закоханим в свою родину, в своїх друзів, у життя та гори, але понад усе у Бога. П'єр Джорджо Фрасаті народився перед Великоднем 901 року, тож згодом його називали Сином Свята.
Його батьки належали до одної з найвідоміших італійських родин того часу. Батько Альфредо Фрасаті – адвокат та викладач, італійський посол у Берліні, засновник і директор газети «Ля Стампа». Мати Аделаїда Матетіс – знана художниця, учениця туринського живописця Лоренцо Делеані. Його дитинство та юність минули у колі родини та друзів. Навчання не давалося хлопчикові просто, однак наполегливість зробила свою справу. Він поступив до університету Турина. За крок до отримання диплому у 24 роки П'єр Джорджо раптово помер від поліомієліту. Хвороба тривала лише 4 дні. Як сказав Іван Павло II під час беатифікації Фрасаті, його життя, здавалось б, не було чимось надзвичайним. Однак у цьому і є оригінальність його чесноти. Придивімося ближче до його звичайної надзвичайності. Життя П'єра Джорджо робить надзвичайно його палка віра. Син нерелігійних батьків, з дитинства відрізнявся відданістю молитві та вшануванню Пресвятої Євхаристії. За часів навчання в єзуїтів отримав рідкісний, як на ті часи, дозвіл щоденно причащатися. Серед його найулюбленіших книг були Євангеліє та послання апостола Павла. Батьки вважали занадто релігійне ставлення юнака до життя перебором, а відсутність світських амбіцій перешкодою до кар'єри. Однак Фрасаті, люблячий та уважний син, який майже завжди йшов на поступки батькам, у питаннях віри ніколи не приймав компромісу. Зі споглядання Христа походить і безмежна любов П'єра Джорджа до бідних. Навколо хворих і бідних я бачу особливе світло, якого ми не маємо, писав він одному зі своїх листів.
Вихований і впливовій та заможній родині, він відзначався великим духом поміркованості й стриманості. Про його заощадливість та жертовність задля бідних та хворих Турину розповідали легенди. Так, наприклад, аби купити ліки для бідних, якими він опікувався з 17 років, юнак заощаджував власні гроші на трамвайні квитки і, аби не запізнитися на обід, мчав щодуху додому. На іронічні питання, чому він їздить у третьому класі поїздів, жартівливо відповідав, тому що там немає четвертого. Якось узимку, у 12-градусний мороз, він віддав своє пальто старому жебракові. А коли батько почав його за це сварити, з простотою та покорою вголос відповів: «Але ж, тату, було холодно». На пропозицію одного з друзів, якого він зустрів на вулиці Турину, зайти до бару на чашку кави, він сказав теплою посмішкою: «Чому б нам не піти у той бар?», показуючи на найближчу церкву. Виходячи з храму, П'єр Джорджо зупинявся біля скриньки милостині для бідних і опускав монету у скриньку. Після закінчення школи, замість машини, запропонованої батьком у подарунок, П'єр Джорджо обрав гроші і сплачував оренду кімнати для старої жінки, яка знаходилася під загрозою опинитися на вулиці за несплату, підтримував хвору вдову та її трьох дітей, купив ліжко для бідного інваліда. Навіть перед смертю він просив сестру подбати про тих, ким він опікувався. Напівпаралізованою рукою, в агонії від хвороби, якою заразився, відвідуючи бідних, він написав записку до друга з кола святого Вікентія з детальними інструкціями щодо уколів, які слід зробити одному з його підопічних. Пам'ятаймо, це 1920-ті роки. Це не теперішній час. Завзятий прихильник мандрівок у гори, чудовий товариш і компанійський жартівник Фрасаті За свідченням друзів, був вибухом радости. Насправді, дорогі мої, за 24 роки життя він встиг підкорити не лише вершини П'ємонту, але й, за словами Івана Павла II, гору блаженств, з якої за зовнішнім ентузіазмом, оптимізмом та світлою енергією молодості можемо спостерігати глибину містичного зв'язку з Богом. Тому, дорогі мої, українські святі – це теж знак Божого благословення для нас, для нашої України, для нашого народу. Хай наші святі розпалять і у нас таку ревність та любов до Бога, яку мав блаженний Фрасаті, щоб вона зближала нас до Бога, змінювала світ і життя навколо нас. Бо і ми маємо величезну купу свідків, які теж життя своє віддавали за свою віру, за свою церкву, за своє сумління. Рішенням Синоду єпископів Української греко-католицької церкви у четверту неділю після зіслання Святого Духа постановлено святкувати праздник всіх святих українського народу. Усі свята літургійного року Вселенської Христової Церкви безпосередньо пов'язані з величезним таїнством Богочоловіка, яке за провидінням Господнім стало основою нашої віри. Кожне торжество, незалежно від свого місця у календарі та часової віддаленості від празника празників світлого Дня Пасхи, ніби якимось невидимою ниткою з'єднане зі спогадом про Воскресіння. Пригадуємо це славне дійство не лише щодня, як апостоли, служінням таїнства Христової жертви в Пресвятій Євхаристії, але і в пам'яті святкування кожного першого дня тижня, Дня Господнього у неділю, і в радості поминання будь-якого з великих 12 господських чи богородичних празників, дивовижних подій спасіння, які безпосередньо співвідносні з торжеством торжеств і окремих щоденних святкуванням кожного одиночного вияву сили й мужності Воскреслого Спасителя, сповіщених світові через життя і діяння Його святих. Зачудувані многоликістю таких проявів, ми серед нашої обмеженості та немочі пробуємо узагальнювати для себе ці спалахи духа, беручи за приклад для наслідування якусь одну з чеснот цих праведного життя у Бозі цих великих подвижників, особливий спосіб виокремлюючи та підкреслюючи її значимість для нас через тексти величань та благодарення Богові наших літургійних молитов. Так постать перед нашими очима численні когорти великих патріархів, побожних праотців, богоносних отців, богоглагових пророків, всехвальних апостолів, доброподібних мучеників, неустрашимих ісповідників, чеснотливих страстотерпців, ангелоподібних преподобних, гідних подиву, безсрібників і чеснотливих праведних. Особливо радісно стає на серці українського молільника, коли він в ряди годи впізнає тих, чиї чесноти і свідчення є особливо близькими йому за духом, бо їхнє життя і діяльність по-особливому пов'язані плоттю і кров'ю з нашим народом, його історією, культурою та релігійним переживанням. Отже, сьогодні відчуваємо особливе піднесення, прохаючи про заступництво перед троном Всевишнього у наших болях та немочах, у часі війни святих рівноапостольних великих князів і просвітителів української землі Володимира і Ольгу, стовпів віри і славетних воїнів Христових, засновників українського монашества преподобних Антонія і Теодосія, світочів смирення, побожності, миру, справедливості та непротивлення злу стратників Бориса і Гліба, подвижника церковного єднання священомученика Йосафата, преподобної Йосафати Гордашевської, блаженних пратулинських мучеників Данила, Луку, Вартоломея, Онуфрія, Пилипа, Константина, Микиту, Ігнатія, Вікентія, Івана, Константина, Максима, Михаїла та їх братів у звитязі мучеництва пізніших часів Миколая, Григорія, Йосафата, Івана Григорія, Василя Микиту, Симеона, Теодора, Павла, Петра, Клементія, Леоніда, Миколу, Омельяна, Зенона, Івана, Север'яна, Якима, Віталія, Андрія, Миколу, Романа, Олексія, Лаврентія, Олімпію, Тарсикію, Володимира, Миколу Чарнецького і 24 з ним, що останньо були проголошені блаженними, і сотень, чи навіть тисяч тих наших братів і сестер, імена яких ми не знаємо, але котрі, як і вони, осяяні сяйвом божественної слави.
Саме сьогодні маємо можливість, дорогі мої, глибше замислитися над значимістю цих невідомих, але таких рідних нам людей у справі нашого з вами спасіння. Адже це саме сьогодні збірне свято всіх тих, хто у різний час і у різний спосіб своїм свідченням віри зумів притягнути на нашу землю благодать Святого Духа, котра хоч незрима за своєю природою, так видимо виявила себе і у нашому з вами покликанні до співучасті в тому всесвітньому братерстві, що гордо зве себе Христовою Церквою. Невідомі нам їхні імена, але чи від цього повинно бути меншою наша їм вдячність, інакші умови нашого їхнього життя, і деколи ми дуже віддалені один від одного в часі, але чи є це перешкодою для молитви? З іншого боку, це свято є для нас не тільки прикладом подвижництва, воно також сповнене благодарних і просительних молитов за їхнє дієве заступництво, але і праздником нас самих, днем, коли торжествуємо і нашу з вами святість. Поміркуємо лише, якщо в контексті цього святкування говоримо про багатьох незнаних нам подвижників, ми не маємо права зачислити до когорти наших канонізованих святих чи блаженних і тих, хто безпосередньо був із нами, хто спасався зовсім поруч. А що вже говорити про тих наших сучасників, які в побуті на роботі, у родинному житті чи в приятельських і добросусідських стосунках, серед небезпек і терпінь, під час війни і розрухи, спокійно живуть, трудяться з любов'ю, жертвують своїм життям з захисту вітчизни, радістю, миром, терпеливістю, добротливістю, милосердям, вірою, лагідністю і поміркованістю. Чому б мали ми закривати очі та соромитися тієї святости, яку Бог щедро виливає на них, виявляючи її у всіх цих їхніх добрих справах? Чи не тому, що ми не звикли бачити благодіяння Господні у власних душах, що слово «святий» за велінням духа цього світу звучить у наших ухах радше як глузування, що ніяк не насмілимося повірити в те, що і ми святі, і взяти нарешті на себе самих відповідальність за власну святість. Тому так важливо, дорогі мої, нам, сьогодні християнам України третього тисячоліття, йти за Христом і поводитися як діти світла, пам'ятати, що сьогоднішнім торжеством Господь перекидає до наших сердець ще один місток через прірву гріха, який віддаляє нас від Його святости, укріплюючи нас і заохочуючи сміливо ступати тим вузьким шляхом досконалости, що його проторили нам сотні і тисячі наших відомих і невідомих братів, співучасників Його благодаті.
Амінь. Слава Ісусу Христу!